Вітаю вас на каналі Gamelike, з вами Діма, і сьогодні ми з вами пограємо в Slendrina The Forest. І не в просту Слендеріну, як вже хтось міг подумати, а може і не подумали, в ремастер. Це, можна сказати, перероблена типу ця версія. Ой. Ні, Даркер нам не треба, нам... Йоу! Ви чо? У вас що, ті дні чи що? Так, high, звичайно, графіку, бо на low це ви що? Давайте на харді. Давайте на нормалі. <laughs> Ні, не придумав, бо у нас тут бабка буде. У нас тут дві бабки буде. Нормально. Ну, знаєте, виглядає вже набагато краще, ніж на мобілках. Ладно, пішли. Як трясеться камера? No. Ну, за що таке? Так. Є. Перший ключ є. Ти, наверное, зараз бабка прийде, да? Клятя стара. Де ж тебе Кондрат куди? Пошла нахер. Ой, хрен його знає, хто воно і що воно буде. Так. Я бачу щось там таке золоте. І це ключик. Полюбе. Тому нам треба йти туди. Ой, це листок був. Чому у вікнах нічого не видно? Ладно. Пішли. По ключ. Да іди нахер. Дура тупа. Я тебе не кликав, і ти мене не клич. Не надо, тютя. Чи це каністра там, де з бензином заливається, я не знаю. Але щось там світиться. Може, то бабка. А ні, то ключик. Що так далеко ключик світиться? Прикольно. Ну, хоч якийсь вже не хардкор. Ой, підлагало.
Так, ну машина тут. А... Бабка, бачу машину на як резинові рукавички. Їх міняє. Одну взяла, тут оставила, а пішла, взяла другу. Ой-ой. Бабуль. Бабуль. Іди нахер. Бабуля. Я вже знаю цю Грені. Це наша Грені. Вона іде вперед, потім така ой назад. Ой, я ж, я ж сліпенька. А, вона охороняє, напевно, цю. Ну, сучка. Е-е-е, пошла нахер. І подивись, що за мною біжить. Да отстань ти від мене, дура тупа. Поможіть! За мною охотиться якесь чучало. А представте, як на екстримі вона бігає. Да тут на екстримі від неї не спасешся. Тут на екстримі вона щеголяє. Хоч... Да пошла ти нахер. Ще ти мені тут лізеш? Да, господи, ну чого ти пристала до мене, ти? Пенсія стара. Іди, іди пенсію почитай. Іди газету почитай. Ну ти пристала до мене, ти корова. Так, пішли до камені глянемо. Там теж може щось бути, бо там на карті воно помічено. Ні, ну сучка, ну ти іде, іде, да щоб, щоб тебе... Йоп! Ладно. Так що вона буде робити? Вона буде тут ходити, серйозно? Це весь хардкор з бабкою? Ви, ви, ви серйозно? А чого вона мене не бачить ззаду? Вона ж, в неї ж третє око ззаду. А зараз не бачить вона мене. Да. Вона охороняє цю місцевість. Ну, бабці як. Давай, давай. Ти карга стара. Ну, кстати, бачите, якщо нажати вперед і направо, то він йде швидше. Це, це прикольно, кстати. Давайте. О, да вообще! Ясно, як не одна дура прийде, то друга прийде. Ясно, всі напали. Ну, сучки. Гризлі йде, і ця ще. Газаста. Ой, як вони мене всі бісять.
Five, three, seven, eight.
п'ять, три, сім, вісім.
Five, three, seven, eight.
п'ять, три, сім, вісім. Да? Іди нахер. Ти ще тут мені ходиш. І ця ходить тут. Ну ви знущаєтесь? Як не одна піде, то друга піде. Що за страсті? Я не розумію. Як ви мене бачите, ви? Все. Так, ця скотина прийшла. Давай я свистывай отсюда. Мені ще треба забрати е, ключ. Гірчить вона. Йоу. Ладно. О, привіт, пупсик. Т- П'ять. Три. Сім. Вот! Тепер нам залишилось піти. І ще походить. <laughs> Так, ця окаянна тут. А, я думаю, погано стало. Блін! Іди нахер! Тьоть, тобі погано. Я не розумію. Ти, ти блювать хочеш, ти їди поблюй. Ні, і ще ця йде. Чого ти йдеш сюди? Це моя хата, ти. Ні, то з одною то там ходила, то тепер тут ходить. І пішла собі, як будто і так і є. Да, Сленді, ну я теж в шоці.
Ах ти ж сука! Пошла нахер! Как ты дрался? Да иди в жопу. О, ламец, все. Чому не можна їм дати по обличчю? Щось ця дуже швидко відстала, а щось бабка, ну, як вцепилася, так і, і, і йшла за мною. Ладно, пішли сюди. Да чого ти ходиш сюди? Гризлі ти грьобане. Де вона йде сюди? Ні, ну вона кончена. Так, ладно. Чо стала? Дура. И твоя дичь тоже дура. Ладно. Ладно, пішли бочком. Мені здається, коли ти от на них не дивишся, то вони й тебе й не бачать. А ти вообще пофіг. Серйозно? Прикольна гра. А де ця кошолка? А представляєте, якби було даркер? То що обісратись можна. Да-да-да. Ага. Хто це? А, бабка, це ти. Боже, старість не радість. Скільки років пройшло. Ну все, це перемога. Ще ця мандінь ходить тут. Що, погано стало? Ой, Боже, як прикро. Надіюсь, ти подохнеш, сучара. Ну ладно, це було легко. На харді і на екстримі я б не знаю, би, що було б. Там бабка б, напевно, би мене рознесла. Ну, на харді ще, може, вона б не догнала, не догнала, не догнала на екстримі. О. І що? Все? А, да, все. Прикольно. Прикольно зависло.
А, ну по, е, ну ці. Е, прикольний в нього піджак, да. Нічого не можу сказати. Ну от на цьому все. Дякую, що дивилися це відео. Ну, чесно сказати, ну такое. Це і я і не вважав її саме найдовшою, саме найцікавішою, ну такої. Там щось або одна тупить, або інша тупить. Там в них сімейка придурків. І всім пока-пока.